Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Чи можна, дорогі браті і сестри, без віри подобатися Богу? Не можна. Чи можна без віри творити чудеса? Не можна. Чи можна без віри осягнути небо? Не можна. Віра, дорогі мої, це є головний інструмент, яким користується Господь Бог. Ми Бога лише будемо бачити після нашої смерті. А тут Він вимагає від нас лише одне, щоб ми вірили у кожне слово, яке Він до нас промовляє. Без віри не можна подобатися Богу. Гарно сказав один святий, поставивши на такий великий щабель святу віру. Він сказав так: якщо би мені з'явився Господь Бог, так як з'явився після свого Воскресіння апостолу Томі, мимо того я би закрив свої очі, щоби не втратити заслуги святої віри. Бачите, тут на землі той святий ставить віру вище, понад навіть бачення тут на землі Господа Бога. А святий король Людовік, король Франції, сказав так. Він щодня ходив на службу Божу. І одного разу, коли він не був на службі Божій, мав справи свої державні, прибігли його слуги і кажуть: королю, на престолі ходить Ісус живий, маленьке дитятко явилося. Маленьке дитятко. І думали, король зразу підведеться, почне бігти до каплиці чи до церкви, щоб подивитися, де Ісус. А король так легенько підвів очі і каже: спокійно, спокійно. Я і так знаю і вірю, що Він там є. Чи в дитяткові Ісусу, чи в найсвятішій тайні Євхаристії. Чи можна, дорогі браті і сестри, без віри творити чудеса? Сьогоднішній випадок дуже цікавий. Батько, втомлений батько. Як можна дивитися, як терпить власна дитина?
А то не просто терпить, в нього вселився біс. Як тільки бачить велику воду, біс кидає його у воду. Як тільки горить якийсь вогонь, його вже тисне в ту сторону, біс його кидає у вогонь. Пильне око батька завжди мало бути на його власному синові, на його дитині. І ось він приводить до Ісуса свого сина. Апостоли кажуть до нього: Ісуса немає, Він на горі Таворі пішов на молитву. Бо це чудо відбулося після чуда преображення. І апостоли питають, а в чому справа? Може, ми вам можемо чимось допомогти? А батько каже, подивіться, це мій син, моя дитина, виснажений весь. Він має біса. І апостоли, знаючи, бо вже хвасталися перед Ісусом, що і біси нам коряться, кажуть до батька, не проблема. Зараз ми того біса раз-два і проженемо з твого хлопця. Стали вкруг, почали говорити ті самі слова, що завжди: іменем Ісуса вийде, іменем Ісуса вийде з того хлопця, з тої дитини. А ніц. А не працює. І раз, другий, третій, втомлені. Ну чому апостоли дивляться один на одного? Чому воно не працює? Як? Вчора, після вчора біс виходив, а сьогодні немає? І не дали ради. Найдорожчі мої браті і сестри, що для того потрібно було? Яка була потрібна зброя, щоб вигнати того злого духа? Певно, що за хвилю Ісус зійшов з гори, наказав тому злому духові і прогнав його геть із того хлопця. І коли апостоли на самоті питають: Господи, чому? Яка причина? Ми все робили правильно. А Ісус їм відповідає: так, ви взивали моє ім'я, але де була ваша віра? Через вашу слабу віру. Ви вже думаєте, що так є просто. Знаєте, взивати ім'я Ісуса, цілувати образи чи хрестик – це є найпростіше. Ну це є найпростіше. Ідете і кажете: Ісусе, помилуй, Марія, помилуй, спаси мене, Пресвята Богородиця. Ну це є найпростіше. Але до того добавити приправи святої віри, оце вже є складно. Христос каже, я не вимагаю від вас великої, якби ви мали віру, як зерно гірчиці, зерно гірчиці найменше з їх усіх зерен, ви би передвигали горами. Віра потрібна, дорогі мої.
Одного разу до одного екзорциста в церкву привели біснувату людину. І священник знає, що ті молитви, вони працюють, що служба Божа має велику силу, що Євхаристія має велику силу. Але коли почали відмовляти всі ті молитви, біснуватий ніяк не реагує. Просто спокійно сидить і навіть так єхидно усміхається. І священник здивований. Екзорцизм каже до біснуватого: наказую тобі іменем Господа Бога. Скажи мені, чому ти не реагуєш на всі ті молитви? Нормально, іншими разами то людина хрюкала, мукала, кидалася, піналася. Тобто реагує диявол на ті молитви. І тут біснуватий відповідає: вас є багато в церкві, але вірить в церкві тільки три люди. Прийшло вас багато, але вірить тільки троє. Хто це був, не знаю, може якась побожна бабця, може палямар, може священник навіть вірить. І бачите, диявол не реагує. Йому не так шкодить присутність в церкві. Його не так бичує навіть Пресвята Євхаристія. Знаєте чому? Тому що якщо людина підходить без віри, воно не працює. Коли в церкві стоять люди, і люди просто стоять тілом, думками десь інакше, серцем десь інакше, і не виявляють віри в присутність Бога, зануритися, що тут, в Євхаристії, Творець неба і землі. Для диявола це зовсім, дорогі браті і сестри, не шкодить. Бачите, нині апостоли ходили з Ісусом. Вони сіяли присутністю Ісуса Христа. І що з того? Як диявол не покидав того хлопця. Чому? Бо мало було казати іменем Ісуса. Треба було приправити то ім'я святою чеснотою святої віри. І тому, бачите, дорогі мої, чого диявол боїться? Боїться, коли ми не тільки молимося, але коли ми віримо. Віримо, що та молитва, вона може мати велику силу. Дорогі мої, чи існує у світі зло? Певно, що існує. Але хто є автором зла? Хто є архітектором зла? Якщо ми подивимося на якусь чудову будову, на якийсь чудовий палац чи величезний чи величавий храм, то ми скажемо, хто є автор того храму? Архітектор і будівничий. Один малює, другий будує. Коли спечеться якийсь гарний великий торт на три яруси, хто є автором того торта? Та звичайно, що кондитер.
Якщо ми побачимо якусь гарну картину чи образ, вона також має свого автора. І тим автором це є художник або архітектор. А хто є автором зла у світі? Не можемо заперечити, що зло існує. А автором зла, найдорожчі мої, це є злий дух. І якщо б ми сьогодні зібрали у світі всі найкращі будови, всі найкращі картини, всі найкращі скульптури, то навіть би десятої частини не було того, що набудували люди, навіть не було би десятої частини того, що збудував диявол. А він будує зло. І тим фундаментом, дорогі брати і сестри, того зла, тим фундаментом це є людське серце, людська душа. Він тут вибудовує. Подивіться, в одному серці, то всіх наших серця, без винятку. Ви знаєте, де він не має доступу, це він не має доступу до серця маленької дитини. Чому? Бо тому що доступ до серця людини через гріх, через зло, тільки через людський розум. Якщо ти не розумієш, гріха не маєш. А діти не розуміють. Якщо вона є хрещена дитина, вона є свята дитина. Через психічно хворих людей, які не користуються розумом, диявол не має доступу до їхнього серця, але в більшості до нас він має широкий доступ. І так часто, дорогі мої, що ми самі широко розпростираємо руки, навіть не знаючи про це, запрошуємо його. Подивіться, який він будує чудовий палац гордині в людському серці. Я понад усіх. Не дай Бог мені, не дай Бог мене. Як гордість руйнує родини, як гордість руйнує все навкруги. Подивіться, який чудовий палац він будує, той архітектор, той злий дух в людському серці. Це є та будова, той палац гніву людського. Як нараз гнів спалює в людському серці все живе, як той гнів спалює ласку Божу, як людина може легко гніватися одна на другу, навіть від маленької причини. А палац ненависті, а злоби, а лінивства, особливо до молитви, до побожного життя. Чия то є робота, палац нечистоти. Це він є архітектор, дорогі мої. І він вибудовує то своє нечисте царство в людському серці і в людській душі. І що маємо робити з тим, дорогі мої? Чи Бог нам дав зброю проти зла? Чи Бог нам дав зброю проти лукавого? А певно, що нам дав зброю. І далі сьогодні Євангеліє каже, Що можна, що треба було, щоби прогнати того демона? І Господь каже, цей рід злого духа виганяється лише постом і молитвою. Так, якби Христос сказав, цей рід Злого Духа можна вигнати тільки тоді, коли ви станете апостолами, коли ви станете священиками, чи коли ви станете патріархами, чи пророками, чи кардиналами, і тоді зможете. Ні! Ми ніколи ними не станемо. Але Господь дає таку зброю, яка є під силу кожній людині. Це є піст і це є молитва. Дорогі мої, піст – це не тільки, щоб не їсти м'яса. Бо, як каже Іван Золотоустий, ви не їсте м'яса, а доїдаєте свого ближнього. Ви не їсте кров'янки, а п'єте людську кров. Піст може бути різний. Піст в мовчанні, піст в неосудженні, піст може бути в думках. Піст є тоді, коли я більше приділяю часу на читання духовної книжки, коли я собі щось смачненьке відмовляю. Але диявол ненавидить, коли людина постить. Але він ненавидить середи, особливо п'ятниці. І хто носить параман суботи, він презирає той день не тільки тому, що помер в цей день Господь, але також тому, що в той день людина зберігає піст з любові до вмираючого Спасителя. І другий такий середник, дорогі мої, найбільший – це є наша з вами молитва. Хочу, щоб ви запам'ятали на все життя. Якщо диявол захоче знищити людину, то він спочатку в її житті знищить молитву. Якщо він захоче знищити людину, то він спочатку знищить в її душі молитву. Молитва – це є найпотужніший, дорогі браті і сестри, середник, який нам дав Господь Бог. Все, що попросите в молитві, буде вам дано. І тому я вас благаю, ніколи не опускайте молитви. Зранку, вечір. Апостол Павло взагалі каже, моліться завжди і всюди. Чи навіть той короткий Господи помилуй, чи Пресвята Богородице спаси нас. Вона завжди має величезну силу для охорони людського життя. І, дорогі мої, найбільшим бичем для Злого Духа, хочу вам сказати, це є наша Небесна Матір, це є Пресвята Діва Марія. Він так боїться її, він так ненавидить її, Він би ціле пекло проти неї настроїв. Але він нічого не може зробити. Абсолютно нічого. І тому найбільша молитва, яка допомагає нам проти злого духа, це є молитва до Матері Божої, а найбільша з них – це є свята Вервиця. Таких два коротких приклади, як оці екзорцисти розказували. І один приклад був, як на одного чоловіка, який мав біса, священник просто поклав вервицю йому на груди, і він так аж ушпарив його, аж ускаженів той чоловік біснуватий. І коли з нього вигнали біса, він зняв футболку, то побачили, що на грудях був страшний опік. Аж піхурі повилазили. А він поклав йому просто вервицю. Бачите, як вервиця упікає диявола. А на іншому місці, то коли священик під час екзорцизму витягнув вервицю, то він почав так вити той біснуватий: «Забери той шнурок, бо ти ним скаженно бичуєш мене». Чуєте? Вервиця, вона бичує ціле пекло. І тому я вас сердечно заохочую, нехай ліпше не буде обіду чи вечері, але вервиця до Пресвятої Богородиці, вона має бути присутня з нами кожен день. Якщо ми не молимося вервицю, то є робота Злого Духа. Якщо ми пропускаємо молитву, це є робота Злого Духа. І тому я вас благаю всіх, дорогі мої, ми можемо вигнати той гріх лише за допомогою Господа Бога і Пресвятої Богородиці. Найдорожчі мої, всіх заохочую до молитви на святій Вервиці, всіх заохочую також до ранкової вечірньої молитви. І завжди приходьте до церкви з глибокою і великою вірою. Бо, як я вже казав, без віри не можна подобатися Богу, але коли маємо в серці віру, тоді Господь і та віра запровадить нас до Царства Небесного. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Амінь.